Всім привіт з Херсона. Сьогодні 18 грудня. Іду зняти акцію у Сільпо, а по путі зайшла покормити голубів. І ви знаєте, вони мене взнають. Я підійшла ще, нічого, навіть пакету в руки не взяла, вони вже облітають. А коли кудись іду, не до них, що в мене немає їжі для голубів, то стараюся оминати місто, де вони тусуються, бо вони ж налітають. Ой, ви б бачили, жалко, що не змогла зняти, як я витягувала з пакета їм корм. Вони по головам облетіли. Це капець. Єле витягнула той корм їм. Треба було більше взяти, бо зараз у них он драка. Ну нічого, іншого разу ще візьму. Годуйте голубів, їм це треба, особливо взимку. Бачите, вже грудень, друга половина, а у нас ще в Херсоні зелена трава. Так що так. Біля Сільпо завжди котики, на задньому фоні вибухи. Та був сіренький, тепер чорненький котик. Мандаринчики такі гарненькі. Зі знижкою 59 гривень. Хурма рохо теж зі знижкою 80 гривень. Хто любитель хурми? І апельсин Іспанія 119 гривень. Так, і ось великий вибір бананів. І ціна 59 гривень. Гранатики у Сільпо 139 гривень за кілограм. Лимон ось там подалі. І ківі 90 гривень кілограм. Так, лимончик такий. Грейпфрут 73 гривни, лайм 159, помело чи помела 60 гривень. Це як апельсинчик з грейпфрутом, такий в нього смак. Світі якесь, що за світі? Мабуть, як апельсин, тільки зелений. Не знаю. Також є груша Лукос. Лукос 90 гривень кіло. Ой, дивіться, які мандаринчики маленькі. Це клементіна. І апельсинчики є. Є ще ось така груша. Елітна конференція 63 гривні кілограм. Яблуко Пінова Голден червоне 50 гривень. Так, таке яблучко 46 гривень. Яблуко Чемпіон Принц, Ред Принц, Голден. Оце цей Ред Принц. 46 гривень. Так, і ось такі ще яблучко українське, Симиренка, Фуджі. Томатики Азурі, чері, сливка. 80 гривень кіло. Знижечку зробили невелику. І ось такі томатики 121 гривна за кілограм. І перчик, ого, перчик 200 гривень кілограм. І авокадо хаус 40 гривень. Для прикладу, одна перчинка вийшла майже 28 гривень. І ціна за кілограм 200 гривень. Шок ціна. Помидорчики, огурчики 97 гривень. На вигляд такі гарненькі огурчики. І дуже багато пекінської капусти. До речі, з неї дуже добрий салат, і можна туди кидати все, що є у домі. Кіло 20 гривень. Кукурузка, цибулька зелена, пекінка. І вже готовий салат. А там за смаком чи сметани, чи майонеза. Так, фіолетова капуста. Називається червона, не знаю, чи червона, якщо вона фіолетова, 20 гривень кілограм. Білокачанна. В цьому році дуже класна ціна на білокачанну. Хто ще не квасив капусту, то вже треба квасити. 8 гривень. Класна ціна. І цибуля, дуже багато цибулі. І ціна взагалі шара 5 гривень. Капець. Класно, хоч овочі в цьому році дешеві. Мандаринки знову. В цьому році такі низькі ціни на овочі. На наступний рік, мабуть, ніхто нічого не посадить. Будуть ціни ого-го. Так, помело. Знову помело. Так, чесничок. 144 гривни, цибулька Марс фіолетова 20 гривень. Бурячок 7 гривень, теж класна ціна. Картопля Коломбо фасована 1,5 кіла 44 гривни. Так. А це що? Білороса фасована 1,5 кіла 54 гривни. Щось якось фасована дорого виходить. І морковка, видно, що соковита така, величенька, 8 гривень. Картопля Королева Анна. Це, до речі, смачна картопля. Ціна 15 гривень. Є картопля по 12 гривень.
Картопля Балтик, картопля. Ага, батат 100 гривень. Ось він. Тут уже і картопля накидали, і батат, все в кучу. Так, знижка на пасту арахісову. 119 гривень. І повітряна тривога на фоні. Хто робить тірамісу? У Сільпо ось знижка на печиво Своярді. Так, 200 грамів в упаковці, 70 гривень ціна. Хто куштував такий цікавий батончик, якийсь марципан брод, 100 грамів тут, і ціна зі знижкою 55 гривень. На знижці кава розчинна Якобс Гранат Голд, 200 грамів у баночці і ціна 299 гривень. Ось така велика шоколадка Мілка з горіхом цілим і з печивом Орео. На знижці і знижка 100 і ціна зі знижкою 159 гривень. Ось така згущенка. 290 грамів в упаковці. На неї ще кажуть згущенка з хлопчиком. І ціна 37 гривень. Також на знижці вершки ультрапастеризовані 15% жиру. І ціна 60 гривень 500 грамів в упаковці. На знижці ікра Ніжин з кабачків. 450 грамів у баночці. І ціна 50 гривень. Ось такі шпроти ризькі в олії, і вони дійсно ризькі. Виробник Латвія. Бо є такі шпроти, що написано ризькі, а там від ризького тільки назва. Так, і скільки ж тут грамів? 160 грамів і ціна 84 гривни. Також на знижці томатна паста у трикутниках фірми Премія 70 грамів. І ціна 12 гривень. На знижці олія оливкова 1 літр екстра вірджин. Це холодний віджим. До речі, екстра вірджин сама корисна олія. Так, і ціна зі знижкою 349 гривень. Також на знижці ананас премія кільцями 565 гривень. І ціна зі знижкою 80 гривень.
На знижці є ось такі набори батончиків. І у кожного своя вага. Тут 6 штук на 36 грамів. Тут 6 штук теж на 36 грамів. Тут 175 грамів, він як суцільною шоколадкою йде. І тут 5 на 42. Так, і розкажу про кожний. Цей бісквіт карамель у молочному шоколаді. Так, ну тут зрозуміло, що кокосовий у молочному шоколаді. Тут карамель у молочному шоколаді. І це що за цікава така історія. Арахіс карамель у молочному шоколаді. Так, і ціна на все це диво 99 гривень. Ціна батончик Чокофан. Так, є барні з шоколадною начинкою і з молочною начинкою. І ціна 55 гривень. Ось такі цікаві цукерочки. Я таких ще й не бачила. Це полуничка, кола. Це щось таке чи асорті, чи що. І вони зараз на знижці. 30 гривень будь-яка. А є ось такі цукерки Мерсі. Так, пишуть, що це набір з цукерок з темного шоколаду. Тут темний крем, кава і вершки, марципан і темний мус. І ще є Мерсі набір з молочним шоколадом. Так, і що тут пишуть? 8 видів. Вершковий шоколад, горіховий крем, лісовий горіх мигдаль, кава, вершки, темний крем, кремова начинка праліне, марципан і темний мус. Так, і ціна 199 гривень, 250 грамів упаковки. Так, ось такий чай Ловаре. Полуничний зефір, 15 пакетиків, зелений, листовий, байховий з ягодами, пелюстками квітів та ароматом суниці. І також є ось такий чай Ловаре. Бризги шампанського, мабуть, це він називається. Да, бризги шампанського тут. Чорний і зелений чай з ягодами, пелюстками квітів та ароматом суниці. 15 пакетиків. І ціна, що на той, що на той, 55 гривень. А хто любить вафлі? Я люблю. Так, є класичний світоч Артек і світоч Артек з горішками. Так, і ціна 15 гривень.
На знижці печиво Деліція 330 грамів в упаковці з вишневим наповнювачем. І ціна 50 гривень. Так, ось такі чіпси є, вони теж зараз на знижці. Назву не можу прочитати, бо якийсь матюк. Хто зна назву, напишіть, будь ласка, у коментарях. Так, смак барбекю, смак сметани і цибулі, смак паприки і смак сиру. І ціна будь-якої 90 гривень. Майонез ось такий Торчин, теж на знижці. 50% жиру, 520 грамів в упаковочці. І ціна зі знижкою 50 гривень. Є ще ось такий майонез. Виробник Литва, 420 грамів у скляній баночці, 73% жиру. І ціна 80 гривень. Так, є на знижці соус песто класичний. 190 грамів у баночці. І соус песто з вяленими томатами. І ціна 90 гривень, що той, що той. Так, є на знижці соус щедро. Сацебелі з коріандром та чабрецем. 370 грамів у баночці скляній. І соус щедро фірмовий з часником та паприкою. Теж 370 грамів у баночці. І ціна що той, що той 30 гривень. До речі, з 18 по 24 грудня в Сільпо знижка на філе куряче Епікур. 201 гривна замість 200, 254 замість. Так, і ось ціни ще які. Тушка 112 гривень за кіло. Ось тушка. Тут щось ціни нема. Свинячий бекон, гірчички, соуси. Ковбаса по-домашньому, котлета яловична. Ковбаса домашня зі знижкою. Різні ковбаски, ковбаси, балабаси і шашлик зі свинини. Так, а це що? Свинячий гуляш 189 гривень. Свиняча шкіра по 11,30.
Ось дивись, які ціни. Свиняча гомілка 101, свинячі ребра 21,42 за 100 грам і підчеревина така гарненька 204 гривни. Так, свиняча лопатка 179. Так, і свинина корейка з кісткою. В Сільпо зараз гарна ціна на цукор. В Сільпо зараз знижка на крупу пшеничну фірми «Ситий двір» 800 грам. І ціна 26 гривень.